Ну давай, вези нас уже с папой. Ну что такое?
Вітер робить, щоб було хорошо, да, Владик?
Давай, поехали.
Давай, включаємо повороти. Давай.
А вона не поїде, Олег?
Та з колеса пусті, вона стоїть, хоче двадцять дві тисячі. Та нахуй. Дві дала, а не двадцять дві.
Колеса пусті.
Ну, ти б дала двадцять?
Та ну ты шо за таку машину? Мать моя женщина.
Ну, а отаку б я, щоб на Маринки, я б отаку взяв би, я б її покрасив би.
Яку?
В такому состоянии підлампічив би, якщо там мотор нахуй. Фунь-фунь. Якщо мотор живий, підкрасив хуяк і за тридцять п'ять продав.
Мы теперь его хер заберем отсюда, Олег.
Та куди він нахуй дінеться, ти ж знаєш, тут рядом взяв на руки і пішов.
Он просто дома, он тут тиняется туда-сюда. Сейчас придешь, хоть хай хай нагуляется, знаешь, покупаешь, что він там поїсть, а потом уже мультики ему поставлю, хай спить.
Не рви, не рви, нічого. Отак, перва, туди, і, і Владик поїхав. Рулюй. Рулюй, бо ми зараз в аварію попадемо.
<laughs>
Так, друга.
Владка.
Отак, третя, четверта, і все, нейтральна, і ми поїхали.
Сынок, куда ты наш везешь? Владка. Ну давай.
Не так, ну все, хай на мене дує.